Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду малювати закладинку до книги «Козак-характерник» або «Таємна наука діда Архипа» Дениса Богуша. Я буду використовувати, як завжди, невеличкий аркуш, пензлик, акварель, а також там знадобиться дирокол. Хочу вам порекомендувати додаток Rork, там ви зможете спостерігати, які книги я читаю, вести щоденник читання. Це дуже круто та весело, тому всіх чекаю. Посилання на мій профіль я залишу в описі. Я буду сьогодні користуватися такими червоно-помаранчевими відтінками, тому спочатку змочую сам простір закладинки, потім беру якийсь помаранчевий та червоний і додаю обережно та колір. І так ми робимо плямки з двох сторін. Я додаю також ось такого якогось помаранчевого для таких ось переходів. Можна взагалі зробити перехід типу від жовтого до червоного, фіолетового, але я вирішила використати два кольори, такий кармін, більш до рожевого, холодний червоний та теплий червоно-помаранчевий. На камері здається, що це один відтінок, а коли, коли підсохне, ви побачите, що це зовсім різні красиві відтіночки. Що ж, у мене все вже підсохло. Тепер я вже буду зараз робити, вже переходити до лінеру. З чим я буду користуватися? Я буду використовувати ось такий лінер Centrapen та, можливо, ще знадобляться ось такі перманентні маркери для заливки. Спочатку шукаю розмір голови. Взагалі, як я казала, це буде зафарбовуватися все, тому можна просто приблизно схематично знайти просто розмір голови, якихось вух буквально, і е, намалювати ось таким ось формою. Потім зробити ось таку якусь рисочку і намітити вже плечі і так далі. Тобто це ми малюємо з вами лише основні, буквально базові, можна сказати, форми козака. Ми навіть нічого особливого з вами не будемо намічати. І поблискаю ось таким чорним. Я намалюю сонячний хрест ось таким ось чином. Ви можете повторити за мною. Вийшло. Тепер нам потрібно взяти дирокол. У мене це ж такий дирокол, та обрати місце, де ви будете робити саму дирочку. У мене це, наприклад, буде десь ось тут. Ось намагаюся більш-менш рівно покласти. У мене це буде збоку. Ось так. І все. Дивіться, як вона у мене вийшла. Я обклеїла закладинку. Тепер я ставлю ось такий брелочок. Ви можете зробити китицю з ниточок. Так. Ось так.
Готово. Ось така закладинка в нас вийшла. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму каналі. Бувайте!